Сьогодні у нас подорож. Ми йдемо на гору, як сказала нам назвою Кобила чи холм. Нижній маршрут ми пройшли, а на самий верх ще не збиралися. Отже, ми сьогодні це маємо пройти. Що там буде, вже подивимось. Сьогодні ми будемо трошки альпіністами. Під гору підіймаємось. Як зайшли по стежці, повернули направо і підіймаємось. Ні, не на Говерлу. От іти, йти. Трошки піднялися, передихти треба. Ой. А тут до якоїсь хати дійшли. Зараз підемо далі. Фух. Альпіністи. Квасовські. От трошки піднялися. Зараз підемо ще вище і далі. Дивіться, який краєвид. Дуже цікаво. Пішли, пішли, пішли. Там ось задивіться, які сопки. Ну що, ззаді хата, стежка. Підемо трошки далі. Вийшли на гору Кобила. Що інтересно, тут мешкають всюди люди, дома, діти живуть. Як вони ходять тут в магазин, незрозуміло. Я ледь виперся наверх, захекався. Ну як з дитинства так жити, ходити, то може воно і получиться так. Ми то далі не підемо, підемо вдоль гори.
Обходимо будинки. Да, тут красиво, кажуть, гадюки є, треба одягати кросовки, одяг відповідно. Ну, йдемо далі. Виходимо вже ми на горі. І дивіться, який краєвид. Це супер. Куди не глянь, всюди стоїть хатинки. Клас. Ну що, йдемо далі, тепер уже вниз. Трохи легше вже буде. Да, неперевершені краєвиди. Один раз стоїть сюди зайти. Як для мене це все тяжко було, але ж я це подолав. Жінці легше, вона молодша. Ну все, заходимо у ліс по стежці і спускаємося вниз вже з гори. Та вниз легше йти, що не говори. Трошки вийшли з лісу, тропинка круто вниз йде. Внизу будиночки вже показалися. Дуже круто. Тут як дощ і мокро, то сюди не пройдеш. Однозначно. Зараз ще можна. Ну, дивіться, вид на гору. Класика. О, тропинка і гора. Класика. Доганяй. Тонка стежка веде вниз. Мабуть, ми скоро завершуємо. Ну, як сказали, десь більше 3 кілометрів треба вверх чи вниз спуститися. Скільки воно, ми подивимось. Ну, вниз легше.
Дуже красиво. Дуже. Стоїть разок піти. Дивіться. Ще трошки осталось. Спускаємось. Десь внизу вже чути, по дорозі машини їздять. Да, тут треба фізичну підготовку мати, щоб залізти на цю гору і спуститися. Ось ми виходимо, о, і вийшли біля дороги. І по дорозі зараз будемо йти додому. Ось хатка тут така. Ну все, ми свій маршрут подолали. Класика. Ось тут люди ходять.